О, о, а, пф. Ой-ой-ой-ой, пф, ой. О, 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 ой, пф, пф, ой, а. Швидше. Пф, о, пф, пф. Ой, а то. А коли ми ж та тікали? Ми тікали, щоб знайти від... місце для відпочинку. Бо я прям здихав від того, що мені було нудно. Я хотів відпочити. От, відпочиваємо. Ага. Та ми вже ви- відпочиваємо. О, хто це там на машині стоїть? Добрий день. Ну, здоров. А, а що ви тут робите? Ну, прийшли відпочити. А, прийшли відпочити. Ясно. То ви вже йдете? Ми тільки що прийшли. А. А так сідайте на мою машину, я вас прокачу. Я вже, я вже сів. Підожди на мене. Поїхали. Все, приїхали. Якщо ви, якщо я піду з вами, куди ви хочете. Ну, ми шукаємо кристал на верху планети. Наверху планети я вам допоможу. Добре, а машину що тут залишаємо? Звісно. Ніхто не вкраде, тут навіть парковка є. От, бачите? Парковка. Бачите, парковка є. Все. Ідемо. Та ні. Ой, а! Ой, sorry, я просто супер, супер швидкий. Він заєць. Давай, давай, вставай, динозавр. Ага, просто чуть-чуть стало так собі. Давай. Та я просто змучився. А могли б ще довше відпочити. Ми відпочивали, коли на цій машині їхали. Заєць. Заєць. Все гаразд, пішли далі. Їдемо. Тун-ту-ту-ту-ту. Тун-ту. Ой, пф, чекайте. Чекайте, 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 чекайте. А ми зараз звідси починали і знову сюди повернулися. Так. А, во. То ми ніколи не знайдемо той кристал. М, ні, може, знайдемо. Тут, ту, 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 ту.